Привіт! Це програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Сьогодні ми відкриємо для вас місця, де збуваються мрії. Якщо у вас величезний список бажань і ви ніяк не можете їх втілити, не розчаровуйтеся. Ми покажемо, де і як правильно в Києві загадати бажання, щоб воно сто відсотків здійснилося. Бажання бувають різні. Хтось хоче кохання, хтось здоров'я, комусь не вистачає натхнення. Виявляється, у Києві є місця, де можна замовити будь-яке бажання. Тож давайте по черзі. Якщо вам не вистачає успіху в справах або ж ви хочете отримати величезне багатство, вам треба до Київського парку. Там біля музею води оселилася бронзова жаба з величезною пащекою і виряченими очима.
Жаба досить філософська. Ну, філософська і вагома, тому що важить вона майже шість тонн, займає площу майже чотири квадратних метри, завишки майже два метри. Ну, така розкидиста жаба. Що ж з себе уявляється жаба?
Під жаб'ячими лапками лежать монети різних країн світу. Це символ збагачення. У середині пащі жаби ми бачимо ще одну маленьку жабку. Під її носиком знаходиться отвір, куди потрібно кидати монети. А чари полягають в тому, що коли грошей набереться надто багато, ківш перекинеться, і той щасливчик поряд з жабою стане володарем усього багатства. Та якщо цього не сталося, не розчаровуйтеся. Кидаючи монету, правильно загадайте бажання.
Без цього ніяке бажання у тебе не збудеться. Спочатку кидаєш, а потім треш. І коли треш, ти все думаєш, думаєш, грошики, прибудьте, прибудьте, прибудьте. А ще збоку є інші жабоньки, якщо ми подивимося з вами. Тут ще є одна дірочка. Ось, ось сюди теж можна кидати монетки. З іншого боку так само. А щоб сюди кинути і збулося бажання, треба залізти сюди і потерти ось цього носика.
Ну що ж, багатство ми вже загадали, але є те, що не можна купити за гроші. Здоров'я. Не можна купити, але можна побажати. У Києві є і такі місця.
На этой улице, на Десятинной, есть одна такая изюминка. Она появилась, в общем-то, здесь недавно, хотя до этого она была на Андреевском спуске. Это так называемый гоголевский нос.
І правда, за легендою, це ніс Гоголя. При перших ознаках нежитю він вирішив прогулятися на свіжому повітрі вулицями Києва. І саме тоді, неподалік від цього місця, йому прийшла в голову ідея повісті «Ніс». Зараз це невеличкий ніс, який ніби приріс до стіни будинку.
Этот нос э, должны найти сами эти туристы. И если они найдут, а потом нужно притронуться к нему, вот к кончику носа, не надо обязательно тереть, но просто притронуться к нему, то я гарантирую, что в ближайшие полтора-два месяца у этого человека не будет инфекционных и простудных заболеваний. Мы можем тоже попробовать, вот попробуйте, пожалуйста, если хотите. Тут вопросов в этом плане никаких нет.
А як щодо кохання, у таку холодну зиму хочеться, щоб тебе зігріли. Якщо ви не знайшли своєї другої половинки, але дуже хочете, підіть і попросіть це у Луїджі та Мокрини. Італієць та українка, які зустрілися в тяжкі роки війни, кохали одне одного усе життя, однак зустрілися лише через шістдесят років. Їхня історія приголомшила мільйони людей, і тепер вони є символом вічного кохання.
Люди приходять і починають думати, як же ж так зробити, щоб це кохання сталося. Ну, жінки зазвичай починають терти руку і просять у неї, щоб вона, як вона кохала свого, е, свого Луїджі, щоб вона допомогла кохати свого любого чоловіка або коханого так, як це робила вона. А чоловіки, ясна річ, приходять, обходять весь цей пам'ятник і починають обнімати їх обох, тому що, щоб порівняти і чоловічу силу, і жіночу вірність.
Ще одним символом кохання є скульптура «Закохані ліхтарі» на Майдані Незалежності. Біля ліхтарів можна часто побачити літніх закоханих людей, які згадують свою юність. А ще, призначивши побачення саме в цьому місці, закохані можуть бути впевнені, що їхні почуття ніколи не охолонуть. До речі, неподалік біля закоханих ліхтарів можна побачити дерево дванадцяти стільців.
Что говорят киевляне? Почему дерево <laughs> двенадцати стульев? Это дерево, в общем, таким не то что с подвохом. Короче, нужно сесть на один из этих стульчиков. И про себя, заметьте, про себя, без шпаргалки, без подсказки ваших друзей и близких, произнести ровно двенадцать своих сокровенных желаний. Не одиннадцать, не тринадцать, а двенадцать. Повторы не допускаются. Я не знаю ни одного человека, который мог бы это сделать. Без серьезной подготовки это делать невозможно.
А от якщо ви ніяк не можете купити собі квартиру чи будинок, то ми вас відправимо попити кави з відомим архітектором, який робив Київ унікальним ще сто років назад. Будинок з химерами, Миколаївський костел, Національний художній музей – усе це справа рук майстра. Тож давайте завітаємо до самого пана Владислава Городецького.
Мрійте, приходьте сюди, сідайте на цей стілець, дивіться йому в очі, і може ваша мрія на вашу талановитість або на ваше житло таки збудеться завдяки архітектору Городецькому. Треба дивитися в очі і трошки взяти його за руку, бо саме через руку передає та енергетика та філософія, яку сповідував видатний архітектор Городецький.
Ну а чи не найвідомішим та найпопулярнішим пам'ятником міста є кіт Пантюша в Золотоворівському сквері, навпроти ресторану, де справді мешкав кіт. Колись він був популярним серед відвідувачів. Кожен, хто приходив до ресторану, бажав з ним сфотографуватися. Усі любили величезного сірого перса, та через пожежу в ресторані улюбленець киян загинув. Зараз на його честь стоїть пам'ятник від прихильників та друзів, який також може виконувати бажання.
Говорят, что ну что-то там потереть, как всегда, что-то потереть. Но говорят, что нужно ему пошептать на ушко какое-то желание. Миленький, это просто железяка, он глухой, как пень, ничего он не слышит. Но Методом проб и ошибок многолетний опыт показал, что он исполняет одно желание, но только женское. Ну, не, не отреагирует он на мужиков. Что, как нужно исполнить это желание? Левая женская ручка идет на затылочек, ну, этот полированный. Вторая женская правая ручка идет на кончик хвостика. В этот момент загадывается одно, я подчеркиваю, только одно желание.
Але це далеко не всі місця, де можна загадати бажання. Ви наречена та хочете, щоб ваше кохання не згасло, швидше біжіть до Проні Прокоповної та Голохвастова. Якщо хочете, щоб заповітна мрія здійснилася, ідіть шукати крокодила на будинок з химерами. Для закоханих є місток, де ви можете повісити свій замочок та промовити клятву на вірність. А давнє дерево липи, яке вже більше трьохсот років, допоможе помиритися з дорогою для вас людиною. І ще багато-багато іншого.
Тож, якщо ви чогось бажаєте, а воно ніяк не може здійснитися, хочі ж до Києва. Тут збуваються будь-які мрії. А наостанок наша традиційна рубрика «Афіша тижня». Не пропустіть.
двадцять шостого січня відвідайте виставку живопису «Буде українське». Це поєднання двох художніх серій «Українське актуальне село» та «Солодке повітря», які направлені на переосмислення стану розвитку та деградацію сучасного села. Замість пафосу – іронія, замість пошуку ворогів – власна відповідальність. Виставка триватиме до тридцятого січня. двадцять сьомого січня триватиме виставка «Калейдоскоп щастя». Це один з найбільш позитивних проєктів галереї. У ній неймовірне поєднання різноманітних кольорів і фарб, загадкові сюжети, які миттю переносять нас в далеке та тепле дитинство. Виставка триватиме до сімнадцятого лютого. Вхід вільний. двадцять восьмого січня завітайте на виставку «Владні вертикалі фанерні канонади». Це дослідження сучасних міських ландшафтів, в яких відбиваються політичні веління та суспільні переконання. Особливий інтерес становить радянська архітектурна спадщина. Початок об одинадцятій годині. Вхід вільний. двадцять дев'ятого січня у галереї «Лавра» триватиме виставка «Червона доріжка». Інсталяція відображає хворобливе почуття реальної глибокої втрати, як колективного переживання, викликаного руйнуваннями і смертями війни, втратою єдності, спільної мети і розуміння того, що відбувається, болючим процесом демонтажу Радянської імперії і крахом мрії про демократію і свободу. Триватиме до тридцять першого січня. Вхід вільний. тридцятого січня також продовжить свою роботу виставка «Дисоціація». В широкому розумінні слова це розчинення, розпад. Всі зображення різні в своїх засобах та змісті, але в той же час вони поєднані між собою сюжетною лінією. Картини створюють великий простір інсталяції та надають їй більш широкого сенсу. Це мультитвір, що межує з великою формою в літературі. Триватиме виставка до третього лютого. Вхід вільний. тридцять першого січня триватиме перший виставковий проект «Ревізія». Три окремі частини проекту висвітлюють різні аспекти одного епізоду. Один з колажів подає картину місця дії, інший показує глядачеві те, що відбувається всередині музею, третій показує історію після завершення процесу ревізії. Виставка триватиме до п'ятого лютого. Вхід вільний.
першого лютого триватиме персональна виставка «Шлях до серця». Ці роботи містять в собі фарби казки, а точніше атмосферу казки. Кольори активні і в міру яскраві. Відчувається, що головним прагненням автора є створення якогось святкового настрою. Якщо вам не вистачає фарби в житті, завітайте на виставку «Шлях до серця», яка триватиме до дев'ятого лютого. Мрійте, бажайте, вірте, і все обов'язково здійсниться. З вами була Юлія Ткачук та програма «Відкрий Київ». Щасти!